Друзяки, здорово! Сьогодні в нас на огляді ось такий блок BCM від Chevrolet Cruze 2012 року, щось таке. І мета сьогоднішнього нашого відосу — це для новичків, що таке EEPROM, як його випаяти, куди його вставити і як змінити пробіг. Сьогодні ми будемо дивитись, який програматор, чи UPA-USB, чи iProg, потягне змінити пробіг в цьому дампі і які кальки ми будемо використовувати, чи iProg, чи UPA-USB. Попробуємо і то, і попробуємо і то, і подивимось, що справиться ліпше, краще. Поїхали. Коротше, ось тут оця чорна штучка, просто кліпси там вставляєте зубочистки чи що, акуратненько достаєте її. Потім, коли ви її достали, наша плата виїжджає. Що ми тут бачимо? Бачимо блок BCM Body Control модуль з Chevrolet Cruze 2012 року. Взагалі, цей блок, той, хто не знає, він коротше, управляє там салоном, освітленням салону. Також тут записаний ось цієї EEPROM-ки. Тут рядом з процесором знаходиться EEPROM-ка, і тут записані наші ключі та наш пробіг. Якщо навіть ви під'єднаєте приборку на столі без ось цього блока Body Control модуля, без нього на приборці буде 0000. Сам пробіг, він храниться, коротше, ось тут. Не в приборці, а тут, в Body Control модулі. Ось так виглядає наша EEPROM-ка. Те, що ви можете побачити. Це EEPROM-ка 24C16. Як ви бачите, написано, чи бачите, чи не бачите. Будемо її випаювати, вставляти в програматор UPA-USB. Потім будемо її вставляти в iProg і подивимось, які кальки і який програматор впораються з цією EEPROM-кою, з цим дампом і з цим пробігом. Так, ну що, випайка EEPROM мікросхеми — це дуже така проста річ, але якщо я знімаю також для новичків, так що якщо хтось не знає, запам'ятовуйте, як вона була. Тут точки я не бачу, щоб тут була точка, взагалі повинна, щоб була десь тут точка, і так ми знаємо, що це перша нога. Запам'ятовуємо те, що В нас ST, бачите, написано ST, воно йде до сторони, до цього розйому. Справа в нас повинна бути ST до нашого роз'єму і знаходиться справа. Це якби дуже важливо запам'ятати, бо тут точки немає. Ну, коротше, ви зрозуміли. Фотографуйте вам, як вона була. І поїхали далі. Користуюся ось таким китайським флюсом для випайки. Будемо накладати. Я то взагалі роблю це без мікроскопа, але так вам на відосику, щоб було видно краще. Навалюємо сюди флюса. Ось так. На усі ножки. Тут, тут. Все. То я навіть багато наложив, бо не дуже зручно з цим мікроскопом. Випаюємо ми <clears throat> без нього, бо і так, я бачу насправді. Тепер, що я роблю? Беру фен, я поставив там щось 250. Прогріваємо ось тут по кругу. Поки прогрівається, використовую я ось такі добрі зручні щипчики. І прогріваємо, коротше, наші ножки. І коли вона перейде з такого, не мутного, це матового кольору, коли воно перейде в блистящий, такий блискучий, тоді це говорить про те, що наша пайка, вона вже нагрілася і вона вже у жидкому стані, і можна буде піднімати цю EEPROM мікросхемку. Насправді дуже легко це робиться, але дивіться, щоб ви не здули там резистори, конденсатори, котрі знаходяться по кругу цієї EEPROM мікросхеми. Бо їх дуже-дуже легко, коротше, здути або зачепити ось цими щипчиками. Тому фотографуйте, щоб у вас було, як воно, коротше, є. Потім, коли ви його нагріли, пробуєте його здвигати. В мене воно ще стоїть. Я буду нагрівати другу сторону.
I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your
Зараз вона вже піде. Тут заводська пайка. Оп, бачили? Все. Я її тримаю в руках. Фен ставлю на його місце. Ось так виглядає наша мікросхемка. Саме в ній, коротше, знаходяться наші ключі та наш пробіг. Поїхали, будемо ставити її до наших програматорів і подивимось на наші дампи. Ну що, друзі, ось програма UPA-USB ось так виглядає. Ось так виглядає сам програматор UPA-USB. До речі, якщо ви хочете відос про UPA-USB, в мене там є. Заходьте на мій канал та подивіться. Під'єднав я її, не хотілося мені припаюватися от сюди. Взяв таку постіль. Коротше, ось так під'єднав. Перша нога в нас знизу зліва. Там, де написано ST, ну ви зараз не бачите. Ось тут зліва знизу написано ST. Ось це перша нога. Ось тут на постілі в нас, бачите, є такі надписи. Ось тут немає. Так що ось це перша нога, якщо що, там, де написано ST. Вставив я її, давайте прочитаємо. Вибираємо тут 2416. Ви можете вибрати чи тут. Ось так. Збоку. Знизу 2416. Чи ви можете вибрати ось тут справа 2416. Це не так важливо. Ось воно 2416. Бачите, ми вибираємо. Наш програматор та її промка стоїть на місці. Тепер давайте будемо зчитувати. Натискаємо на зчитування. Ось так. То, що в нас прочиталося. Ну, друзі, я тут вже пошарився. Ось тут в наших кальках для UPA-USB. Коротше, нічого тут немає. Ні піна на цей Chevrolet Cruze, ні пробіга, нічого, коротше, для такої, ну, для нас це вже старенька машина, а для UPA-USB це вже новесенька. Бачите, тут є Chevrolet Aveo, DAS Chevrolet Captiva якась, І що тут я ще бачив? Так, DAS Chevrolet, Astra, Lumina, Omega, Zafira, Vectra. Zafira — це Opel. Ну, воно має на увазі GM. Opel, Chevrolet, для нього це не має значення. Коротше, нічого тут в цих кальках нема. Також тут от корекція пробіга Chevrolet. Також, бачите, GM, ну, тут, ну, коротше, нічого такого немає для нього. Тоді що ми робимо? Ми, коротше, зберігаємо оцей дамп. І я зараз під'єднаю iProg і вже подивимось кальки iProg, якщо справляться з Chevrolet Aveo 2000, Aveo, звиняйте, Cruze 2012 року, якщо вона змінить ось цей наш дамп. До речі, ось такий дамп в нас вийшов. Невеличкий, бачите. Така собі матриця. Коротше, як тут його файл? Зберегти і зберігаємо. Під'єднав я нашого iProg, поставив для EEPROM адаптер. Тут поставив постіль, ось так він виставив. Запускаємо програму 87 версію. Ось так вона запускається. Каже, що можна щось оновити, але я знаю, що нічого не можна оновити. Ось такий списочок у нас тут є. І що з приводу цього BCM Chevrolet Cruze, то так, з нашого списочку вибираємо Dashboard. Вибираємо тут далі GM, тут Chevrolet, тут шукаємо Cruze, 2416 наша EEPROM. Ось так воно все виглядає. Давайте тепер считаємо пробіг. О, є наш пробіг. Давайте тепер дивитись, якщо він зробить нам те, що ми хочемо. Давайте поставимо, ну що, давайте поставимо там, я не знаю, 100 тисяч. Ось так. Записати. Все, записано. Давайте перевіримо ще раз.
Ну, ось так він і справився. Він витягує пін. Не знаю, якщо це його нормальний пін чи ні. Він витягує серійний номер. Не знаю. Чи правда, чи неправда, але щось він тут витягує. Ось так це, друзі, працює. І, до речі, якщо зрівнювати дамп, який вичитав iProg, і дамп, який вичитав UPA-USB, то UPA-USB 1 кБ, а цей 2 кБ. Якось так. Ну, коротше, iProg з цим справився. 87 версія справилась з цією задачею. А ось лазив я тут, лазив, зараз покажу вам такий бонус, котрий вам нічого не допоможе, звісно. Ось тут десь car було. Щось я тут шукав. Ось тут знайшов в калькуляторах, де в нас car, pin-code from the dump, Chevrolet Cruze з BCM 2416. І ось він на картиночці наш BCM, бачите, такий самий. І написано, що це потрібний дамп з BCM з EEPROM 2416. Бачите, написано 2416. Я загружаю сюди те, що і UPA-USB витягнув. До речі, ось бачите, цей 2 кБ, цей 1 кБ важить. Я загружаю те, що iProg, і те, що UPA-USB, і нічого він не відкриває. Це не працює, бачите, dump error. Якщо хтось знає, що сюди треба, може, змінювати, що та этот, хто робив, пиши у коментарях, цікаво, чому воно не працює.